Заняття з грамоти. Сонце заглядає в віконце, де сміються дітлахи, нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Сьогодні наша грамота присвячується героям українських казок. Ну що ж, перше завдання нам треба визначити, з якого звука і з якої букви починаються назви героїв українських казок. Перший герой у нас півник. Починається зі звука П та літери П. Кіт починається зі звука К, букви К. Лисичка починається зі звука Л і позначається буквою Л. Ведмідь. Перший звук В позначаємо літерою В. Зайчик починається з З і позначаємо буквою З. Журавель починається зі звука Ж і позначаємо буквою Ж. Колобок. Перший звук К позначаємо літерою К. Вовк. Перший звук В позначаємо буквою В. Дід. Звук Д. Літера Д. Телесик. Звук Т, літера Т. Баба. Звук Б, літера Б. Коза. Звук К, літера К. Добре. Тепер нам треба визначити останній звук у слові назви героїв українських казок та записати відповідну букву. І так, в слові півник, який в кінці звук? К. Літера К. Кіт. Звук Т в кінці позначаємо літерою Т. Лисичка. В кінці ми чуємо А і позначаємо літерою А. Ведмідь. Звук Д позначаємо Буквою Д. Вийде у нас слово? Давайте з вами ще раз його промовимо. Ведмідь. Не получається. Нам треба ведмідь сказати. Так, в кінці ми ставимо не Д, а м'який знак, щоб наша Д було м'якою. Ведмідь. Зайчик. В кінці ми чуємо К. Позначаємо буквою К. Журавель. Ми чуємо Л. Позначаємо буквою Л. Вийде у нас таке слово? Журавел. Ні, нам треба сказати журавель. Що ми тоді в кінці ставимо, щоб у нас була м'яка буква Л? М'який знак. Так, журавель. Колобок. В кінці ми чуємо К. Вовк. Теж в кінці ми чуємо К. Позначаємо буквою К. Так, слово дід. В кінці ми чуємо Д, позначаємо літерою Д. Телесик. В кінці К. Позначаємо літерою К. Баба. Що ми чуємо в кінці? А. Позначаємо літерою А. Коза. Що ми чуємо в кінці? А. Позначаємо літерою А. Добре. Наступне нам завдання – виконати звуковий аналіз, поставити наголос та порахувати кількість складів у слові. Слово дід. Перший звук який? Д. Це у нас м'який приголосний. Далі. Ді, і. Голосний. Ді, д. В кінці ми чуємо д. Це твердий приголосний. Ставимо наголос. Дід. Так, скільки складів в слові дід? Дід. Один склад. Наступне слово півник. Давайте з вами почуємо, який же у нас перший звук. П. Що ми ставимо? Так, дві рисочки, тому що це м'який приголосний. Далі пі. І ми чуємо. Що ми ставимо? Кружечок, бо це голосний. Пі, в. В. Це твердий приголосний. Пів, н. Н. Твердий приголосний. Пів, н.
И співає. Ставимо кружечок, це голосний. І в кінці півник. К – це твердий приголосний. Тепер визначимо наголос. Півник. Так, голосніше я заспівала звук І. На перший склад падає наголос. Давайте порахуємо склади. Півник. Скільки складів? Два. Добре. Наступне слово журавель. Перший звук який? Ж. Ставимо рисочку одну, це твердий приголосний. Жу. У. Голосний. Жу. Р. Твердий приголосний. Жура. А співає. Голосний. Жура. В. В. Твердий приголосний. Жураве. Е ми чуємо, як співає. Це голосний. І в кінці жураве л. Л. М'який приголосний. Добре. Куди ж падає наголос? Журавель. Голосніше я сказала е в кінці на останній склад. Скільки складів у нас? Жу, ра, вель. Так, три склади. Добре, наступне слово кіт. Який перший звук ми чуємо? Кі. Що ми ставимо? Дві рисочки. Це у нас м'який приголосний. Кі. І чуємо. Ставимо кружечок, це голосний, він співає. І в кінці кі, т. Т. Так, це твердий приголосний. Ставимо наголос кіт на і. Скільки складів у нас в слові кіт? Кіт. Один склад. Добре, молодці. Далі у нас завдання складання речень по схемі. Ми будемо з вами складати розповідні речення. В кінці розповідних речень ставиться крапка. В цих реченнях ми розповідаємо про когось чи про щось. Зараз ми будемо з вами розповідати про вовчика. Скільки у нас буде слів в цьому розповідному реченні? Два. Придумайте речення. Наприклад, сірий вовк, злий вовк, спить вовк, ховається вовк. Так, добре. Тепер у нас слово зайчик. Ми будемо розповідати про зайчика. Скільки слів буде в нашому реченні? Так, три слова. В кінці ми поставимо крапку, бо це буде розповідне речення. Придумайте речення про зайчика.
Так, сірий зайчик спить. Сірий зайчик ховається. Так. Наступне речення у нас буде про лисичку. Ми будемо розповідати. Давайте подивимось, скільки буде слів у нашому реченні. 1, 2, 3, 4, 5. Одне слово помічник, коротеньке. В кінці ми поставимо крапку. Це буде розповідне речення. Наша лисичка буде кудись біжати. І так, придумаємо речення. Наприклад, хитра лисичка біжить у ліс. Руда лисичка біжить за зайчиком. Так, це у нас розповідне речення. А зараз, діточки, я вас познайомлю з закличними реченнями. Це речення, які виражають емоції та почуття, вимовляються з підвищеною інтонацією та голосу. В кінці таких речень ми ставимо знак оклику. Наприклад, зайчик вітає колобка. Привіт, колобок! Чи привіт, зайчик! Вітаю тебе! Так, ще як можна сказати? Доброго ранку! Це у нас окличні такі речення, вони веселі, радісні, голосно ми їх вимовляємо. Наступне речення, яке ми будемо з вами придумувати, це буде у нас питальні речення. Це речення, в яких ми про щось запитуємо. В кінці таких речень ставиться знак питання. Що можна спитати? Як називається казка? Скільки тварин в казці? Так. Якого кольору вовк? Де живуть звірі? Це у нас питальні речення. А тепер я вам пропоную подивитися на картинку і придумати речення розповідні, окличні та питальні. Перше речення розповідне. Яке можна придумати? Так. Кіт та півник сидить за столом. Так. Тепер можна придумати окличне речення. Привіт, півник! Да? Привіт, котик! Наступне питання придумаємо. Так. Який в тебе настрій, півник? Де ти був, котик?
Що ти робиш? Так, це у нас питальне речення. Ну що ж, давайте розгадаємо ребус. Перший у нас буде яка літера? Т, друга Е, третя Л, четверта Е, п'ята С, шоста И і остання К. Герой якої казки у нас тут вийшов? Телесик. Так, це герой з казки Івасик Телесик. Ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченята вліво-вправо. Піднімаємо вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. По черзі закриваємо одне око, потім інше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поклали долоньки, помасажували. Так, покліпали 10 разів. Так, молодці. Ну що ж, наше заняття з вами закінчилося. Я вам бажаю гарного дня та гарного настрою. Читайте українські казки.